Привіт! У цьому відео я би хотіла затестити свій новесенький кушон від Milk Touch. Дивіться, як він тут гарно відкривається. Ось такий ось красунчик. До речі, доволі приємний спонж. Дуже приємний. Знімаю плівочку. Загалом в мене суха, чутлива шкіра, яка склонна до всіляких подразнень. І я чула, що саме цей кушон підходить для дівчат з сухою шкірою. Виглядає він доволі жирно. <laughs> Ось можете подивитись, він такий дуже жидкий, якийсь рідкий. Цей тон, до речі, рожевим підтоном. Помічаєте різницю чи ні? Невже я настільки вгадала з тоном, що він просто ідентичний з моїм натуральним? Хоча тут він, мені здається, таким доволі темним, вологий фініш в нього. Він не відчувається на шкірі взагалі. Давайте я його нанесу на другу частину обличчя. Ну, ось тут він вже помітний, тому що я взяла, ну, так багатенько. Маю надію, що протягом дня він не буде скочуватись, окислятись на шкірі. Дівчатам з жирною шкірою він взагалі не підійде. Дівчатам з сухою шкірою, мені здається, це буде просто знахідка. Він не виділив ніяких моїх шелушінь. Давайте я зараз нанесу консилер під очі для загального ефекту. Ось тут в мене є роздратування трошки, і він не перекрив їх. Також в мене є почервоніння ось тут, тому він не дуже перекриваючий, але пори в мене на носі дуже класно перекрив, хоча вони все ж таки помітні, але трошки згладив ситуацію, можна так сказати. Цілком він зробив обличчя трошки кращим, <laughs> таким сяючим. Тому ось такий варіант цілком підходить. В інтернеті на цей кушон взагалі неможливо знайти, ну, українських відгуків, хоч якихось. І я замовляла його на свій страх та риск. У комплекті також була змінна частина. Такий невеличкий затест вийшов. Як вам результат? Мені здається, що він виглядає, наче моя друга шкіра, хоча в реальності він трошечки біліший, ніж на камері. Не дуже сильно білий, такий трошечки. Дякую, що подивились. Па-па.